Вірш Михайла Івановича Пишного, присвячений Івану Манжурі.
Погромче, поближче до мікрофончика.
Добре. Порушивши імперські мури замовчування й забуття, поет-казкар Іван Манжура воскрес для нового життя. Через завали чужомовні, через словесні будяки іде поет, надії повний, що ждуть на нього земляки. Несе він слово некрикливе, не кручене в чужих руках, що збереглося так щасливо в його усміхнених казках. У тих казках, що свого часу він по околицях Дніпра, забувши про добробут власний, так наполегливо збирав. Беріть їх, люди, і несіте в свою сім'ю, в свої хатки, читайте любим своїм дітям ці доброзичливі казки. Ось задля чого наш Манжура далекі відстані долав, спекотно по степах піхтурив, за щастя мав, як на волах, бо знав, як слово урахубить, як до людей його нести, щоб від наруги та від згуби його ріднесеньке спасти. Збирав слова, думки і мрії, єднав у сотні і полки, щоб їх чужинець не розвіяв і не розтрощив їх на друзки. Не розтрощив і не розтрощив їх на друзки. Тож будем вдячні казкареві, що небайдужий був такий і вивів нас, як батько ревний, на пращурські святі стежки. На казку кажуть побрехенька, хоч знають всі, що це дарма, вона для розуму, як ненька, живе в ній істина сама. Ми всі походженням із казки, і мова наша звідтіля, де баба Ганця чи Параска казками тішила маля. Ми всі походженням із казки, бо неминучо всяке зло ганьбу терпіло та поразку, яке б могутнє не було.
Слава Манжурі!
Слава Манжурі!
Дякуємо мамі!
Дякую.